Йдемо солі дамо трошки смакоти. Ні, не тобі. Соля! Соля! Де ти є? Ось ти де. Мало, велике, а це сухе. І дрібушки. Все. І ти захотів? Ні, тобі я не маю. Угу. А це старша курочка. А це Соля.
Вона йде за мною, а я більше нічого їй не взяла. Ага, візьми щось смачненьке. Хлібчика якогось. А то хоче, а я більше нічого не взяла, тільки чуть-чуть взяла. Так, Солічка, киця ти моя. Зараз тобі щось принесемо. Я ж думала, тобі вистачить там. А як рознявкався. Боїться тебе, правда? <laughs> А такі котики в нас бояться курочок. Що це? Бачиш? Пусто. <laughs> Дзьобає мене, дзьобає, дзьобає і нічого не може роздьобати. Що за діла? Подружання йде, ні?
М?
Ану, на. На. Так, так, відривай по кусочках. Ета, можеш не по нігтях мені. Там не такі великі. Хочеш подавитися чи що? Дай, віддай. Віддай, я тобі подрібню. І, коротше, то ай на один зуб. А і багато хліба не можеш, правда?
Я не знаю.
Я думаю, що не можеш. А, а це боягузка. Боягузка, звичайно, називається. І хоче, але й боїться. А що ти там щось знайшла? Там немає нічого. Що тобі ще дати? Дивися, усі зібралися. І думаю, їм щось перепаде. Все, Соля нічого не лишила. Ніц, ні каплі. Ще визираю. Може, ще щось дістане, ні? <laughs> Іди ще принесе. Навіть мицику не лишилось.
Ти що його дзьобнула, Соль? Це не їда, це кіт. Він тебе боїться. Та ти, виявляється, малий тероризун, так? Як ти тебе назвати? Я не знала, що ти котиків тероризуєш. Мицик, ображає тебе? Дивись, вона вже прийшла сюди мене тероризувати. Немає. Немає, це штани такі, бачиш? Це око, це оленятко, а це рука. Немає. Хитрун. О! Боягузка номер два. Ну, а що, ви собі вибрали такого представника, що тільки сам їсть, а вам нічого не дає, так що вибачайте. Дивіться, зиркає, вона бачить, що, що, що ти мені дав хлібчика. Все, все, пішло. Оце так швидкість. А подружкам дати? Котику треба дати. Котик підбирає крихти. І що? Та ущипни ще йому дай. Коли їсть соля, то вже й йому дуже кортить. Ти дивися, скільки ти тут накришила. Дивись, би тобі не пошкодила. Ну, давай іншим комусь дамо, давай. А де? Хоча б тій дамо. Нормально, в мене рука годівниця. То значить, ти його тепер дзьобала. А тепер вже не смієш, так? Не, кусай. Е, боягуз. На, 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 оце. На. На цей м'яконький я тобі даю, а вона нехай дзьобає твердушку. От, тут ще одна ця. То то ця, яку я кидала, чи ні? Тихо, ну чекай. Та, та дай я кину твоїй подружці. На. Давай. Ух ти. А що, а що ти? Ще хочеш? Ну на, кусай ти з одного боку, ти з другого.
Дивись, як тобі смакує, капець. Йой, Соля, забирають. Вороги тяжкі. А та вона так файно дзьобає, я вже закінчую. Так, давай, тепер оце все треба позбирати. Бачиш? Давай бігом. Так, хліб гарненько позбирати. Що, вам, дівчата, багато не перепало, правда? Ну, вона в нас трошечки. Ой, добре, я відійду. І боягузки підійдуть. Мабуть, що. Це не точно. Але можуть підійти. А ти все, ти вже коло мене танцюєш, правда? Ходи на руці. Ходи на руці. Ходи на руці. Все, отака чубатурка. Так? Передавай привіт. Чубатурка. Дай інше око знімемо. Так, має два очка, має дзьоб, має такий гребінець. Ой, як вона слідкує за камерою. Ой, чубатурка. Подружки прийшли. Це боягузка. У нас тільки одна ручна. Е, та ти хочеш її кусати? Та я не знала, що ти тут дідущину якусь робиш. Виявляється. Так? Я думала, ти в мене чемна. Думала, ти в мене сонечко ясне, а ти що? Дідівщину надумала робити. Так, мені камеру дзьобати не треба. Правильно, дзьоба витерти об мене. Уже немає нічого. Я не думаю, я тобі вже більше не принесу хлібчика, щоб воно не пошкодило. Ага, <laughs> біла лапка в кота. Оце ти невдало народився з білою лапкою. Я тепер буде постійно думати, що то кусочок хліба.
Так, я вже тебе починаю сама боятися. Я тепер розумію твоїх подружок, що вони тебе бояться. Немає, бачиш? Немає нічого. Все, тобі вже досить хліба, я боюся, багато не можеш давати. Та перестань її тероризувати. Якась така нещасна картата курочка. А це похоже на півника, але це курка. Чи півник? Ні, курка. Кіт зайнятий своїми котячими справами. Не знає, звідки на нього готується напад. Так, Соля? Ага. Захотів на ручки. Будемо двоє за ними спостерігати, так? Тобі нормально? Змерз, чи що? Вискочив мені на ногу. Знаєш, що він невдало народився з білими носочками. Соля подумала, що то хліб, і його за лапку дзьобнула.
Та. Ти знала?
Ага. Зручно? Скажи своє поважне мяу. Ти прийшов, Соля думає, що ти мені знову приніс. Це кугут?
Курій.
А я дивлюсь, не можу зрозуміти, що це таке. Чи і на курку похоже, і на кугута похоже. Що це в них, любов? Чи бійка?
Ну, ще наскільки більше за курку.
Ну, він більший за курку, але і не до кугут, коротше.
Так. Знаєш, у нього греб, гребень такий.
Гребінь, та й хвіст не такий якийсь бідненький. Все, пішла, пішла попити водички, хоча в них там є нормальна водичка, ні. А ти що тут умостився? Все, йому тут добре. Все, моя паства розійшлася. Один ти лишився біля мене.
Ти чого? Я встаю. А що ти думаєш, я буду так сидіти вічно? У мене вже між іншим коліна заболіли. Дивися, дивися, куди вона пішла. Вони знають, що там зерно стоїть, правда?
Ні.
Не знають, що там зерно стоїть, ні?
Питають, що ходять.
Ай, то хитруники. Все. Тобі зручно? Мець. Ми, між іншим, вже посідали були.
Коти як наглядачі такі, знаєш, за подвір'ям. Найкраще влаштувався, правда? Тобі найзручніше.